Вітаю! Вашій увазі хочу представити сорт абрикоса раннього терміну дозрівання Пінкот. Ось така форма плода. Коло хати дерево, я вже не хочу йти в сад, бо ноги болять. Те, що знайшов коло хати, вирвав, ось покажу, які вони пінкоти. Помаранчево-жовтого кольору шкірочка, вкрита на сонячній стороні плоду яскравим рожевим рум'янцем. Великі. Зараз на вагах подивимося. вісімдесят один грам, нормально. Зараз розріжу, подивимося, що всередині. Як з кісточкою справи. Все така м'якоть помаранчева. Кісточка відокремлюється, ну чуть-чуть, може коло ребра. Ось така м'якоть є. Ну, відокремлюється. Дивіться, така м'якоть. Придавить. Дивіться, сок біжить, соковитий, все як положено. Гарний сорт французької селекції. Зараз попробуємо на смак. Солодка. Кислинка відчувається біля шкірочки, дуже соковитий. Дивіться, ось. Сок добрий, дуже смачний. Рекомендую. Хороший сорт.